Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. США підтримують Україну в тому числі через запаси титану, які фахівці називають величезними, пише американське видання Newsweek, пише Максим Ялі, експерт-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Україна є однією з 5 країн-виробників концентратів титанових руд у світі. На її території зосереджено 20% світових запасів і видобутку цього мінералу. У колишньому СРСР частка України у виробництві ільменітових концентратів становила 90%. У Житомирській області розташоване найбільше в Європі апатит-титанове Семигородське родовище. Newsweek зазначає, що титан має вирішальне значення для розробки передових військових технологій Заходу. Він широко використовується у виробництві літаків, вертольотів, кораблів, танків і ракет великої дальності. При цьому понад 90% ресурсу США імпортують. Джерело, знайоме з ситуацією в оборонній промисловості США, заявило виданню, що цей метал – ключова вразливість Америки. Якщо Україна переможе, США та їхні союзники опиняться у вигідному становищі, щоб створити новий канал видобутку титану. Але якщо Росії вдасться захопити родовища і заводи країни, то Москва посилить свій глобальний вплив на все більш стратегічно важливі ресурси. Так малює Newsweek суть титанової колізії. Автор матеріалу звертає увагу ще й на те, що титан так і не підпав під антиросійські санкції. Тут ще потрібно додати, що Україна до 24 лютого 2022 року продовжувала експортувати титанову руду в Рашку всі 8 років, хоча та була критично залежна від нас. Переробляти і потім продавати в США, тому ж Боїнгу, а ми продавали металобрухт. Мій друг Борис Соболєв, колишній заступник міністра фінансів, боровся з цим і багато мені розповідав, але помер при дуже загадкових обставинах. Україна дуже багата на природні ресурси країна, і війна йде багато в чому і за них. Пуйло прекрасно усвідомлював, що після того, як ринок сільгоспземель запрацює, а це повинно було статися вже до літа 2022 року, і іноземний спекулятивний капітал зайде в Україну, потім забрати і поділити вже не вдасться. Ще один важливий фактор початку повномасштабної війни, про який замовчують. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом.